Ранок добрий наступив, дітки посміхаються. І давайте ми усі разом привітаємось. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім скажу. Малята, погляньте, гостя в нас яка до нас приповзла, а ще ховається в хатинку, що несе на своїй спинці. З дітками так грається, та від них ховається. Хто це, малята? Так, це черепаха. Черепаха незвичайна, казкова, вона дуже-дуже любить чепуритися. Її називають черепаха-чепуруха. Розглянь, яку казочку намалював художник фарбами. На жовтий пісочок і синє море вийшли мама-черепашка з синочком робити зарядку. Один, два, три. Веселі вправи ти зроби. Піднімають лапки, рухають голівками. Черепашки люблять плавати в морі. Мама-черепашка пошила веселу шапочку і купальний костюм зі шматочків тканини для себе і синочка. Плавають повільно черепашки, а кораблики мчать по водиці швидко-швидко. Черепашеня мріє про морські подорожі. Буду капітаном на великому кораблі і плаватиму швидко-швидко. Велика мама, маленький синочок, повільні черепашки, швидкі кораблі. Покажи черепашку. Ось вона. І черепашенятко. Ось воно. Обведи пальчиком кругленький панцир черепахи. Ось він, круглий, великий. Намалюй у повітрі великий і маленький панцирі черепах. Великий, маленький. Покажи кулачками, як повільно рухаються черепашки.
Ось так. Повільно, повільно. Відшукай кораблики. Ось один кораблик, ось інший кораблик. Покажи рукою, як швидко вони плавають. Ось так, швидко-швидко. Молодець. До нових зустрічей!